Юлія Хандожинська. Україну збережемо. В важкі часи для всіх земля наша палає, та не впадемо, не схилимо плече, бо тільки сильних духом небо обирає. Ми віримо, що правда ще прийде. Довіра від людей – висока справа честі. Ми маємо країну зберегти. Двоколір і тризуб ми гордо будем нести до перемог, до спільної мети. Згадаємо Майдан, і в жилах кров заб'ється. Загнати не дозволим нас в ярмо. Терплячий наш народ ніколи не здається. Ми гідну відсіч ворогам дамо. Народе славний мій, могутньої держави, хай мудрість, сила оновляє дні. Щасливий день прийде, і знову мир настане на нашій Богом обраній землі.